Будь ласка,
Ти перестань.
Але не годні навіть на цій території це є ми
Ну, що я вже два рази.
Алло, а ви вже виїхали до нас, 300-й? А то все.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі,
Господи, слава Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що дав він мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Блаженному світі вічний спокій подай, Господи, душі спочилим рабам Твоїм, новопредставленим Юрію Віктору, і сотвори вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
На те воля Отця мого Небесного, що з усього, що дав Він мені, я нічого не втратив, але воскресив те в останній день. Христос, який прийде судити живих і мертвих, обов'язково відділить одних від одних, як і каже Христос, праведників від грішників, і до праведників скаже: прийдіть, благословенні, унаслідуйте Царство Боже, приготовлене вам від сотворення світу. А до грішників скаже: ідіть на муки вічні, тому що ви заслужили ці страждання, і немає вже переходу ні звідти туди, ні звідти туди.
Сьогодні плач і ридання між усіма нами, бо велика скорбота прийшла до нашого народу, до кожної нашої сім'ї, до кожного нашого села, кожне наше місто. І кожен з нас розуміє, що Господь є єдине наше спасіння, що Господь єдиний наш порятунок, і що ці хлопці, які віддали своє життя за нас усіх, за всю нашу вітчизну, вони вже є святими, вони вже виконали ту заповідь Божу, про яку ми вже не раз говорили за останні часи, що немає більшої заповіді, аніж хто душу покладе за друзів своїх. Сьогодні ми плачемо, ми молимося і просимо Божої допомоги і Божого розрадництва, щоб Господь розрадив нас у наших прикрощах і щоб дав нам зрозуміти, що діється навколо нас. І багато би хотілося сказати утіхи для рідних, але Христос каже: мої стежки не ваші стежки, і моя правда настільки більша за вашу правду, як небо над землею. Сьогодні ми молимося за новопреставлених рабів Божих Віктора і Юрія, яких Господь переставив від цього земного до небесного життя. І віримо, що вони не тільки покутали свої гріхи, але і багатьох із нас, і віддали життя своє для того, щоб у майбутньому ми не забували їх, але молилися за них і вірили, що вони є тими ангелами, які охороняють нашу землю. Дорога родино, повинні ми мати віру, повинні мати терпіння, повинні мати Боже благословення у своїх серцях і віру в те, що земне життя для кожної людини, яка є унікальною і є унікальною.
І ми повинні взяти кожен з нас свого Христа, як і вони взяли, і йти за Христом. Бо Христос прийшов не для того, щоб послужили Йому, але щоб послужити. Так і вони уподібнилися Христу. Бо Господь каже, будьте досконалі, як і я досконалий. І вони вже є на правді. А ми маємо обов'язок, ми маємо віру нашу утверджувати. Маємо йти тою дорогою віри, правди і життя, якою вони йшли. І не боятися тих, хто тіло вбиває, каже Христос, а бійтеся, хто, крім тіла, ще й душу може згубити. Нехай Господь за нашими всіх молитвами, за молитвами святих угодників Божих, оселить їхні душі у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де всі святі і праведні спочивають. А живим Господь нехай дає силу віри, молитви, терпіння і нести того Христа, якого Господь подає кожному з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Юрочка, ти наш герой, Юрочка.
Робери. Сяде Віктор. Так. Їдеш тут, і коло Миронця стаємо. Ну я їду все рівно перед вами. На КПП ГАІ. Потім ти, потім я. Син є. Їду я перший, потім ГАІ, потім.
Салон.
Сонечко.
Бо її не стане. Я дивився лічно. Дивився, там немає. Розумієш? Тут буде. Я читав. Максим дуже показує.
Попий, ну тобі треба. Ну, давай, давай. Ну, попий, зараз попий.